Що, всім добрий вечір. По-перше, я хочу подякувати знову ж таки за те, що відреагували на пост за автомобіль. По-друге, доповідаю вам про те, що хоч зараз вже й 10 година вечора, через півгодини я зізвонюсь з власником авто. Завтра я їду з ним на зустріч. Дивлюся авто, технічні всі його характеристики. Вибачте, вже впотів, мокрий, бігає як собака. Але хлопці військові огляд зробили авто, сказали, що повністю підходить під їх запити. Вибачте, я просто так не люблю знімати відео, коли рядом люди, ну, не знаю. Мені так неудобно, дискомфортно. Я люблю тишину, покой і одиночество. Це вже, мабуть, нормальна реакція за 2 года переобщення з людьми на гарячих лініях. Отже, а завтра я тоді поїду дивитися авто. От, я обдзвонив декілька знайомих друзів, чекаю від них відповідь щодо позики в 1000 доларів. 1000 доларів дають хлопці, і залишається, я вам скажу чесно, і залишається ще десь 1000 доларів. Плюс-мінус до вечора 38-37 тисяч ми назбирали. Плюс-мінус. Так що дасть Бог, може, завтра закриємо це питання і хлопцям купимо машину. Це вже, як кажуть, не треба гнати, шукати, летіть, документи робити. Це он. Поїхали, хлопці самі забрали і поїхали на Авдіївку з Богом. Так що дякую всім. Якщо що, давайте вже завтра піднапряжемося і закриємо це питання. І завтра вечором, сьогодні не вийшло зустрітися, завтра хлопці заїдуть до мене і хочуть ще дати інтерв'ю. Сказали, нам є що розповісти. Є, розповідайте. Ви знаєте мене, я відкритий.